Розділ 59. Господня рука не стала неспроможною, аби спасати, а його вухо не притупилось, щоб слухати. Ні, це ваші провини відділили вас від вашого Бога, і ваші гріхи закрили від вас його обличчя так, що він не чує. Адже ваші руки заплямовані кров'ю, а ваші пальці беззаконням, ваші уста говорять неправду, і ваш язик лихословить. Ніхто не закликає до правди і не дбає про справедливе правосуддя. Кожен надію покладає на порожні слова і говорить неправду, оскільки вагітні пороком і породжують злочин, висиджують гадючі яйця і плетуть сіті павука. Хто споживає їхні яйця, вмирає, а коли ж розіб'є, виповзає звідти гадюка. Їхнє павутиння непридатне для одягу, в їхнє рукоділля неможливо зодягнутися, адже всі їхні вчинки злочинні, а на їхніх руках сліди насильства. Їхні ноги спрямовані до зла і поспішають на пролиття невинної крові. Їхні думки – суцільне беззаконня, спустошенням і знущанням позначені їхні дороги. Шляхи миролюбства їм невідомі, і немає правосуддя на їхніх дорогах. Вони самі обрали собі криві стежки, тому кожен, хто ними ходить, не знатиме спокою. Ось чому таке далеке від нас правосуддя і не доходить до нас справедливість. Ми очікуємо на світло, але навкруги лише темрява. Жадаємо сяйва, а ходимо в темряві. Йдемо, наче сліпі, обмацуючи стіну, як незрячі, ходимо навпомацки, спотикаємося в полудень, наче в сутінках, живемо в темряві, як померлі. Всі ревемо, як ведмеді, або туркочемо, як голуби. Ми очікували правосуддя, але його немає, спасіння, але воно далеко від нас. Адже великі наші провини перед тобою, і наші гріхи свідчать проти нас. Ми усвідомлюємо наше беззаконня і знаємо наші злочини. Ми зраджували і були невірними Господу, відвертаючись від нашого Бога. Ми розмовляли лише про насильство і відступництво, вагітніли й народжували з серця фальшиві слова. Тому правосуддя відступило, і справедливість відійшла далеко. Правда спотикнулась на рівній площі, і чесність не може війти. Так правди не стало взагалі, а хто уникає зла, того грабують. Господь побачив, що нема правосуддя, і засмутився. Він також бачив, що немає захисника, і був вражений, що нема кому заступитись. Тоді він застосував свою силу, і його справедливість підтримала його.
Він одягнув праведність як панцир і поклав на свою голову шолом спасіння. Він зодягнувся в шати помсти і огорнувся запалом ревності, як плащем. Він усім відплатить за їхніми вчинками, своїм супротивникам жорстокістю, своїм ворогам помстою, віддасть заслужене і островам. Тремтітимуть перед Господнім іменем на заході, злякаються його слави й на сході, адже гнів Господа нагряне на ворогів, як гірський потік, Господній подух їх прожене. Тоді прийде до мешканців Сіону їхній викупитель, до нащадків Якова, котрі відвернулись від гріха, запевняє Господь. Що ж до мене, то мій заповіт з ними такий, говорить Господь, дух мій, який є на тобі, та мої слова, які я вклав у твої уста, не відійдуть від твоїх уст та від уст твоїх нащадків, як і від уст їхніх нащадків, відтепер і повіки, бо так заповів Господь.